Я е, наполягаю на тому вже багато років, що вчителі мають навчати дітей, визначати якісь медичні обмеження повинні виключно медичні працівники. Якщо у дитини є відповідні довідки, які дозволяють їй відвідувати дитячу установу, то не є функцією директора школи визначати, що саме там є, а чого немає. Це мають визначати лікарі. Більше того, зараз до мене, ну, тільки завчора чотири запити про те, чи правда, що ми не будемо допускати дітей без щеплення на ковід. В нас немає такого права. У нас є обов'язок навчати і забезпечувати право на освіту. Юридично стикаються два закони. Закон про освіту, який гарантує, і там нічого не написано про обмеження щодо щеплень, і про благополуччя населення, який передбачає наявність відповідних щеплень, до якого внесли зміни, внесли зміни до декількох профільних законів, де написано, що мають бути щеплення. Це правда. Але всі ці питання мають вирішуватись в лікарських установах. Є діти, яким просто не можна робити щеплення. У них є протипоказання до цього. Їх небагато таких дітей, але вони є. І не може директор школи або вчитель визначити, чи ця дитина відноситься до такої категорії, чи не відноситься. Тому е, я все ж таки наполягаю на тому, що медичні запитання мають вирішуватись з сімейними лікарями, з лікарськими установами, з тими, хто фахово за це відповідає.